Розпал літнього сезону, отже, час для сезонних овочів та фруктів. Прилавки ринку в Мукачеві переповнені стиглими помідорами та огірками, а також ароматними абрикосами, черешнями та полуницею.
Тепер якраз сезон пішов на все, на фрукти, на вишеньку, на черешеньку закінчується, на абрикоску, абрикоска чудесна пішла. Малина, все, все, і все, ціни нормальні, коротше, можна, купляти можна. На помідори тримається ціна. 65-70, помідора трошки дороговата, але зато наша ґрунтова, солодка, вкусна, не турецька, як пластмаса, це хороша помідора. Я думаю, що жара йде, ціна буде падати з кожним днем.
Клубничку, черешню, персики, абрикоски, сезон почався. Абрикоски пішли вже домашні, персик пішов домашній. Ціна ще дорога. Люди так беруть по 2-3 штучки. Скоро вже буде падати, клубничка вже закінчується. Ну, ще не так персики, абрикоси, так ще. Макс, так, мінімум беруть. Когось по пів кіла, кому як виходить. Когось може і брати по 2 кілограма, кому по бюджетові.
На зміну імпортним сезонним вітамінам приходять вітчизняні, вирощені як в Україні, так і на Закарпатті. Отже, ціна на них стає дедалі доступнішою. Проте продавці на ринку запевняють, цьогорічна вартість овочів та фруктів б'є всі рекорди в порівнянні з минулим роком. Вартість деяких позицій зросла майже вдвічі. Покупці також нарікають на цінники.
Ну, та тепер все дорогое. То так, помідорчику 5 штук, огірочки 3-4. Я сама пенсіонерка. Та так, а з пенсії дуже се не розженеш, пенсія мала. Ну, якби на селі якби не було щось таких своїх продуктів, то взагалі тяжко.
Я в основному купую фрукти і рибку, ну і овочі, які там буде. Можу сказати, що дуже дорого. Ну, в середньому так, від 50 до 100-120 навіть, якщо брати лісові ягоди. На овочі від 70, ну, дивлячись, що, наприклад, помідори, огірки трошки дешевше, капуста трошки дешевше, ну, а в основному так, не дуже розженешся.
Кабачки взяла, картошки возьму, лук і все. Помідори, огурці не беремо зараз, бо вони подорожали. Ну, в общем-то, ціни несоизмеримі з тими, що ми отримуємо пенсії.
Ой, ціни дуже у нас в цей час стали щось дуже великі, і тому так ходжу, роздивляюсь, але поки що нічого собі не придивилася.
Разом з цим на прилавках ринку все ще залишаються імпортні овочі. Зокрема, купити кілограм моркви можна за 70 гривень, а цибулі за 60. Продавці кажуть, ціна на ці позиції тримається стабільною. Придбати молоду картоплю можна від 20 до 35 гривень за кілограм. Все залежить від сорту. Проте на ринку запевнили, вже незабаром очікують здешевшення, адже наразі погодні умови сприяють рясному врожаю.
Ну, морква ще дорога, вона привозна, ще не наша, не українська.
Цибуля теж привозна, теж в ціні дорого. Картопля вже починає трошки дешевіти. Я думаю, що до кінця тижня впаде ціна. На молоду картоплю була початок від 70 гривень, потім була 50, 40, 30, була вже і 30, але потім були дожді, вона трошки виросла в ціні. Тепер вроді наладилася погода, і я думаю, що ціни підуть вниз. Вже пішли поля, то я думаю, що половина впаде ціна. Лише треба трошки часу.
Помідори, огірки та молода капуста – звичний набір для літнього вітамінного салату. Придбати його можна залежно від бюджету. І якщо імпортні овочі не дешевшають, тепличні, вирощені в Україні, користуються попитом.
Капусточка 40, 35 маленька, огірочки 50, подорожали немножко. Таке. Перчик теж вже у нас домашній 50, домашні помідорки 50, привозні італійські ще 75, кабачки наші 20.
Продавці запевняють, вартість сезонних овочів та фруктів залежить від погодних умов та попиту. Тож, за їх прогнозами, значне зниження ціни варто очікувати лише з початком збору врожаю на відкритих полях.